Приготуємо медівник, з яким справиться кожна господиня. Він дуже швидко готується, смачний та дуже ніжний. До речі, це мій перший торт, після якого почалась моя любов до випічки тортів. Вперше пекла в мультиварці, бо в мене згоріла духовка, і пекла одним коржем. Зазвичай печу по три чи чотири коржі окремо. Тут все як в звичайному бісквіті. Дрібку солі, яйця та цукор збиваємо до пухкості та побіління. Далі додаємо мед рідкий і обережно вмішуємо. Далі будемо додавати соду, гашену оцтом. Знову перемішуємо, в кінці додаємо борошно, розділили на дві частини і обережно вмішуємо. Далі олію. Я вже говорила, що печу в мультиварці, зазвичай я печу на де, щоб потім не потрібно було розрізати. Та в мультиварці він теж вийшов дуже файний. Масло кімнатної температури добре збиваємо з пудрою та ванільним цукром. Далі частинами додаємо дуже густу сметану і перемішуємо до однорідності. Сметану я відкидаю на ніч на марлю, щоб стекла зайва сироватка. Додали зефір, перемішали. Бісквіт розрізаю на чотири частини і складаємо тортик. Я тут ще робила торт на замовлення, я паралельно два складала, тому додала ще малинове кремю. Це не обов'язково, звісно. Обтянули кремом і можна просто помадкою полити. Я робила на замовлення, тому так, оце я роблю прямо.